Через погіршення погодних умов у Прилуках призупинено поточний ямковий ремонт. Синоптична нестабільність внесла корективи в дорожні роботи. Укладання асфальту відтерміновано. Проте дорожники продовжують працювати з фрезою. Сьогодні пошкоджене покриття знімають поблизу залізничного вокзалу. Процес ремонтних робіт контролює інженер технічного нагляду Олександр Ковтун. Фахівець слідкує за дотриманням технологій, аби кожен етап було виконано відповідно до норм.
Сьогодні якраз завершальний день фрезерування. Останні сто двадцять дев'ять квадратних метрів тут на, на території желі-, залізнодорожнього вокзалу. О. Учора планувалося, е, асфальтувати по вулицям, окремо там, де не, не заасфальтовано. Але в зв'язку з тим, що дощ, е, я сьогодні заборонив їм асфальтувати і дозволив робити фрезерування.
Олександр Ковтун зазначає, старий асфальт вирізають картами. Їхня глибина близько п'ятдесяти міліметрів. Саме на очищену, рівну і суху основу згодом укладуть новий шар покриття. Але такі роботи проводитимуть за умови стабільної погоди.
По-перше, потрібно, щоб була суха, це вифрезерована ділянка. Е, вона повинна бути суха, тому що наноси-, нанести треба, е, емульсію, от, для того, щоб було краще ще-, щеплення нового асфальту із старим. О. А нанести, як можна нанести у воду, е, бітумну емульсію? Ніяк. Тому і забороняю я робити, е, ці роботи асфальтування під час дощу, під час вологи, під час наявності води в окремих діляночках, де профрезеровано. Тільки висихає, е, оце, ну, після дощу висихають ці ділянки, які підлягають асфальтуванню, е, я даю дозвіл на асфальтування.
Підрядники працюють на перспективу.
Ну, я не знаю, це знають тільки там.
Загалом поточний ямковий ремонт у Прилуках охопив дев'ять тисяч п'ятсот квадратних метрів.
А, да, а коли
Більшу частину вже встигли вкрити новим асфальтом. А щойно за хмар вигляне сонце, дорожники продовжать роботу. Завершать укладання покриття на вулицях Ярмарковій, Іванівській, а також у районі залізничного вокзалу.